Вітаю вас на занятті з мовленнєвого розвитку. Яка зараз пора року? Вірно, зима. Давайте будемо ліпити зимові слова, як сніжки сніголіпом. Почнемо. Зима та день. Якщо зліпити до кучі, отримаємо зимовий день. Зима та свято. Разом зимове свято. Зима та прогулянка. Зимова прогулянка. Зима та ігри. Зимові ігри або забави та розваги. Які забави та ігри взимку вам подобаються найбільше? Давайте спробуємо розказати про зимові забави за допомогою картинок. Починати будемо зі слова «взимку». Взимку діти ліплять сніговика. Взимку діти грають в сніжки. Взимку і дорослі, і діти полюбляють кататися з гори на санчатах та льодянках. Взимку можна кататися на лижах. Взимку на льоду можна кататися на ковзанах. Взимку можна грати в хокей. Подумайте і скажіть, які зимові розваги неможливі без снігу? Перевіримо. А й забави взимку неможливі без льоду.
Подивимося, чи все назвали. В які зимові ігри не можна грати наодинці? Так, для цих ігор потрібні друзі. Здогадайтесь, про що я говорю? Взуття, в якому можна ковзатися на льоду. Ковзани. А зараз про що я говорю? Вони допомагають їхати та не вгрузати у глибокий сніг. Що це? Лижі. Це що? На них можна катати один одного по снігу. Так, це санчата. А що забивають в ворота у хокеї? В хокеї в ворота забивають шайбу. Це шайба. А на чому можна весело з'їжджати з горки? Що це таке? Льодянка. А зараз про що я? З його допомогою сніжки получаються круглими, як м'ячик. Що це? Сніголіп. А кого можна зліпити із снігу? Так, сніговика. А як називається спеціальне місце, де можна кататися на ковзанах? Це ковзанка. Давайте ще раз назвемо всі картинки та добре їх запам'ятаємо. Ковзани, лижі, санчата, шайба, льодянка, сніголіп, сніговик, ковзанка. Назвіть картинки в другому рядку по пам'яті. Перевіряємо. Назвіть картинки в першому рядку.
Робимо перевірку. Назвіть, що зображено в третьому рядку. Давайте перевіримо. Назвіть по пам'яті картинки в другому стовпчику. Перевіряємо. А тепер назвіть картинки в першому стовпчику. Давайте перевіримо. А зараз спробуйте виправити помилки. Взимку діти катаються на велосипеді. Це так чи ні? Давайте спробуємо сказати правильно. Взимку діти на річці купаються. Чи вірно це? Давайте виправимо. Взимку діти грають в бадмінтон. Давайте спробуємо сказати правильно. Взимку діти грають у футбол. Так чи ні? Виправимо цю помилку. Про що ми сьогодні говорили? Які нові слова запам'ятали? Ви сьогодні молодці! Гарної вам та веселої зими!